У Миколаївській міській раді закликають при формуванні бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий рік активніше враховувати пропозиції депутатського корпусу. Своєю чергою голова бюджетної комісії Федір Панченко в ефірі нашого телеканалу нагадав, що кожен з депутатів має право додавати свої пропозиції або інші зміни. Водночас він підкреслив, що поправки не можуть бути ухвалені автоматично, адже остаточне рішення залежить від більшості. Далі пряма мова.
Я думаю, що, в принципі, будь-який бюджет у нас повністю складається з пропозицій депутатського корпусу та міського голови. Всі інші пропозиції, ну, тільки з затвердженням депутатами можуть туди потрапити. Кожен депутат має право вносити свої правки, пропонувати зміни, щось додати або виключити. Наприклад, ну, в принципі, на бюджетній комісії останній, коли ми розглядали, мій колега, депутат Янтар, декілька разів пропонував там виключити фінансування підприємства обла...
Обласна варта.
«Обласна варта». Інше питання, що не всі, не всі колеги, ну, як розуміють цю норму правильно, що не всі правки, які пропонує кожен депутат, зобов'язані інші колеги приймати. В цьому і є суть нашої колегіальності, що, будь ласка, пропонуйте, ставимо на голосування і е, бачимо позицію Ради в цілому з цього приводу. Будь ласка, закликаю всіх колег користуватися цим правом. Ну, в частності, в нас на комісії будь-які пропозиції ставляться на голосування. Навіть якщо я їх не підтримую, вони мені не подобаються, але, або я з ними взагалі не погоджуюсь, ми ставимо їх на голосування, обговорюємо і голосуємо. Е, інша справа, що потрібно по-дорослому вміти е, приймати те, що тебе може не підтримувати більшість колег.